На черговій сесії обласної ради підбили підсумки роботи за 2024 рік. Партнери з Ліберецького краю з робочим візитом відвідали Вінниччину. 6 років молодіжному центру «Квадрат». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Безпека та оборона, стійкість і турбота. Саме за такими напрямками у 2025 році працюватимуть депутати Вінницької обласної ради. На черговій сесії підбили підсумки роботи за 2024 рік та підтримали проведення конкурсу «Безпечні стійкі громади» у наступному році. На позачерговій сесії депутати ухвалили рішення про реорганізацію МСЕКів.
На безпеку та оборону громади області виділили 1,8 мільярд гривень. Депутатський корпус обласної ради передавало військовим реби, генератори, дрони та іншу техніку. Результати роботи депутатів підсумували на черговій сесії. Головними пріоритетами року є підтримка Збройних сил України, безпека та стійкість громад, допомога переселенцям і ветеранам.
Обласна рада в період 2024 року на підтримку Збройних сил, підприємств, установ, але в напрямку створення безпеки і допомоги в обороні передала майна на суму майже 60 мільйонів гривень і різного спорядження для захисту неба Вінниччини, для наших військових на передовій ще на 22 мільйони гривень.
Депутати ухвалили й плани роботи на 2025 рік. Серед ключових напрямків залишилась безпека, оборона, розвиток громад і соціальна підтримка населення. Також затвердили проведення конкурсу «Безпечні стійкі громади» та подальшу підтримку гуманітарного штабу, який забезпечує фронт технікою і обладнанням.
Визначені чіткі напрямки: підтримка Збройних сил безпосередньо, створення безпечних умов в частині відновлення сховищ в закладах освіти і реабілітація військових, це можливість придбання громадами обладнання для реабілітаційних відділень.
А от на позачерговій 62-й сесії депутати ухвалили рішення про реорганізацію медико-соціальної експертизи. МСЕКи об'єднали з Центром медичної статистики для підвищення ефективності роботи.
Реформування, але я би його назвав ліквідації МСЕКів, як цього вимагає закон. Ми це рішення прийняли виважено, з урахуванням усіх аспектів для того, щоб до цього питання більше не повертатися.
Також депутати затвердили програму економічного і соціального розвитку області на 2025 рік. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Побачити результати ремонту у Вінницькому обласному пансіонаті для людей з інвалідністю, профінансованого чеськими партнерами на суму 200 тисяч євро, приїхала делегація Ліберецького краю. Завдяки такому фінансуванню вдалося створити умови для проживання ще для 40 маломобільних осіб. Окрім цього, Ліберецький край анонсував нові проєкти на 2025 рік – фінансування водоканалу, соціальних об'єктів і реабілітаційних центрів. Також на зустрічі делегації з представниками Вінницької обласної військової адміністрації обговорили розвиток ветеранської політики, оздоровлення дітей загиблих воїнів та культурну співпрацю.
Ліберецький край є справді давнім партнером Вінницької області. Під час нашої зустрічі ми проговорили наші спільні плани на 2025 рік і є вже попередні домовленості стосовно того, що 200 тисяч євро будуть спрямовані для вирішення проблем, питань і проєктів Вінницької області. З них вже за попередньою домовленістю ми плануємо облаштування ветеранського простору у місті Могилів-Подільський. Також планується підтримка Вінницького обласного водоканалу. Решту ми будемо ще пропрацьовувати.
New pipes for water and for Vodovod and this canal
Ми можемо пообіцяти вам деякі нові речі на наступний рік.
will help you.
Як ми вже говорили раніше, ми підготували 200 тисяч євро.
It will be in the first 2 months in the next year, maybe in February we can discuss on that.
Отже, орієнтовно щодо цього питання з водоканалом почнеться співпраця більш предметна в лютому.
How to send you or to us these two parts, 160 to new project, maybe in Mohilny and 40,000 for Vodokanal.
А загалом, як я зазначив, що 40 тисяч євро піде на водоканал, а 160 тисяч євро на нові проєкти. 600 маскувальних сіток для фронту вже виготовили мешканці села Гальжбіївка Ямпольської громади Могилів-Подільського району. Селяни з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів допомагають нашим захисникам необхідною провізією. Про роботу волонтерського центру розкаже Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів села Гальжбіївка. Вітаю вас!
Вітаю.
Як довго ви допомагаєте ЗСУ?
З самого початку повномасштабного вторгнення наш музей включився у волонтерську роботу. Прямо на другий, на третій день люди почали зносити речі для переселенців, почали зносити овочі, фрукти, закрутки, ну, їжу. І все це було, музей був заповнений ось цими продуктами. Потім почали приїжджати переселенці. Ми їх облаштовували на житло. Люди Облаштували у себе в домах, і вони почали приходити до нас. Ми зразу ж почали в'язати сітки, і почали приходити і переселенці до нас. Нас збиралося дуже багато. Збиралися, музей невеличкий у нас, то ми збиралися у сільському будинку культури. Там у фоє ми в'язали сітки. Спочатку в'язали ми сітки із підручних матеріалів, це з дому приносили тканину, різали на шматочки, потім оці лоскутики прив'язували, сітки в'язали, почали в'язати сітки, ну, рибацькі ось ці сітки, основи для маскувальних сіток. В'язала маскувальні сітки і я, і Пухова Людмила, директор будинку культури, і мої берегині, Стогул Тетяна, Лаврук Олена, Лаврук Лідія, і потім підключилися хлопці. Зараз вони вже на передовій, але вони також в'язали ці основи маскувальних сіток. Потім люди почали збирати кошти, кидати в банку, передавати в руки. Ми почали купляти основи для маскувальних сіток, бо не встигали ми швиденько так нав'язати їх, як їх для них була потреба. Потім люди збирали гроші вже на спанбонд. Зараз ми вже не збираємо ось ці тканину, вже люди почистили всі свої шафи, тому ми зараз купляємо спанбонд і купляємо основу маскувальних сіток і продовжуємо в'язати. Нас тепер вже не 30, не 35, нас тепер 15, 16 чоловік, але це люди ті, які прийшли з першого дня і до сьогодні вони ходять і в'яжуть сітки. Уже ми зв'язали вчора, ми почали 605-ту сітку. 600 сіток вже пішло на фронт, вони були і білі, вони були і коричневі, і жовті. Хто які просив, такі ми відсилали. 5 сіток у мене є, ще чекають на відправлення. Воно відправлення буде для нашого волонтера Валентини Римарчук, яка дуже тісно пов'язана, це вона працює як джерела перемоги, вона дуже тісно пов'язана із фронтом. Ми в'яжемо, передаємо її. Ще Сергій Самойлюк у нас заливає окопні свічки, також відправляє їх на фронт. Дітки із Гальжбіївської школи збирають кришечки від пет-пляшок, і ми також їх здаємо у Ямпіль, у центр.
Все село підхвачене на волонтерську роботу. Тут дуже гарно співпрацюють ще наше одне село, це село Біла, там біляночки також в'яжуть сітки, також збирають кошти, посилають посилки, волонтерять. І малесеньке село Оксанівка, наш туристичний центр, також там всього-навсього їх 6-8 жінок, але вони дуже багато печуть смаколиків, торгують у п'ятницю на базарі і передають також гроші на волонтерство. Так що весь Гальжбіївський старостинський округ номер 4 працює як волонтери і працює на перемогу, на допомогу нашим захисникам.
Пані Галино, а чи потрібно для вашого волонтерського центру, можливо, якась допомога?
Ну, зараз ми справляємося. Тепер я ж кажу, що люди нам потрошки здають кошти, донатять нам на сітки, хто може приходити в'язати, той приходить в'язати. А є такі люди, які не можуть приходити. Вони приходять у магазин, вони донатять, у банку скидають гроші, а просто приносять у музей і передають, що це має бути на сітку, що це має бути на спанбонд. Ось таким чином ми зараз забезпечені і основами для маскувальних сіток, і матеріалом для в'язання. Знову ж таки, спанбонд ріжеться дуже добре, дуже швиденько у нас, бо нам Сергій Самойлюк зробив такий прилад, який ріже 18 смужечок, а тоді вже ми ножицями тільки їх укорочуємо.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів села Гальжбіївка. Зимові канікули у Вінниці розпочнуться з 23 грудня 2024 року і триватимуть до 11 січня 2025. Для хлопчиків та дівчаток це можливість відпочити, насолодитись зимовими святами та провести час із сім'єю. Однак рятувальники застерігають батьків пильнувати за своїми дітьми і розказувати про небезпеку взимку, а саме про тонкий лід на водоймах. Школярі катаються на ковзанах чи просто гуляють по льоду, не усвідомлюючи, що навіть незначне навантаження може призвести до тріщин або провалу під лід. Більше про безпеку дітей під час канікул поговоримо з Оксаною Урбанською, речницею Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Які застереження дають рятувальники під час зимових канікул і для батьків, і для дітей?
Рятувальники завжди закликають як дорослих, так і дітей дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. Про це говорять вони на своїх уроках безпеки, різноманітних безпекових заходах, навіть тоді, коли дітвора разом із педагогами приходять до нас у гості у державні пожежно-рятувальні підрозділи.
Перш за все, варто пам'ятати, що правила безпеки життєдіяльності мають бути на першому місці, і у себе вони включають дуже багато підпунктів. Якщо говорити про елементарне, то правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки. Не забуваємо про погодні умови, адже погода наразі в нас не передбачувана. Тут може бути сильний мороз, потім відлига, і загрози можуть бути різними як для дітей, так і для дорослих.
Чи провели рятувальники інструктаж вже для дітей і батьків, зокрема?
Ті навчальні заклади, які запрошували надзвичайників до себе у гості для проведення спільних таких інструктажів як з педагогічним колективом, так і з батьками ліцеїстів, так вони проведені. Але ж ми пам'ятаємо, що рятувальники завжди проводять превентивну роботу, під час якої закликають всіх учасників навчального процесу до того, аби дотримувалися правил безпеки життєдіяльності.
Окрім тонкої криги, яка ще може бути небезпека для дітей взимку?
Ми маємо пам'ятати, що будь-яке дозвілля дітей взимку, воно має бути контрольоване дорослими, адже зазвичай діти бавляться самі без нагляду батьків, а тим більше педагогів, тому що є канікулярний період. А ми хочемо закликати дітей, аби вони за жодних обставин не бавилися з джерелами відкритого вогню, забули про такі небезпечні іграшки, як сірники і запальнички. Наближаються різдвяні та новорічні свята. Не забуваємо про те, що піротехнічні вироби вони є забороненими. А вкотре хочу нагадати, що користуватися і таким чином розважатися взимку – це є загроза травматизму не лише для дітей, а також для дорослих. Також хочемо нагадати про те, що дуже часто взимку погода мінлива, і дуже часто, от як бачимо на прикладі останнього тижня, на Вінниччині вирує негода, є поривчастий вітер. Нагадаємо, що під час поривчастого вітру як дітям, так і дорослим ми рекомендуємо не виходити на вулицю, уникати старих розлогих дерев, ліній електропередач та великих рекламних щитів. Також не забуваємо про бурульки, власне, про них я говорила, ну і тонка крига має бути просто під забороною. Взагалі виходити на водойму дітям без нагляду дорослих, ну, має бути табу.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.
Свої 6 років відзначає молодіжний центр «Квадрат». За цей час це стало місцем, де молодь Вінниці може навчитися, розвиватися та реалізовувати свої найсміливіші ідеї. А з початком Великої війни це ще й волонтерський хаб.
Тисячі різноманітних тренінгів, форумів, майстер-класів та зустрічей з відомими людьми, сотні метрів сплетеної маскувальної сітки для оборонців на фронт, а ще уроки 3D-моделювання, англійської. Саме стільки за 6 років вдалося реалізувати у молодіжному центрі «Квадрат». Сучасний та прогресивний центр створили на місці занедбаного підвалу.
Це можливість побувати в літніх канікулах. Я можу пояснити, як це. Тут кожен день свято, тут неважливо, яка погода на вулиці, тут завжди весело, драйвово. І не будемо забувати про те, що відбувається в країні. Тут завжди підтримують один одного ментально.
Привітати молодіжний центр «Квадрат» приїхала молодь з усієї України. Сергій Долженко разом з однодумцями рік тому відкрили подібний до «Квадрату» простір в Харківській області.
Коли розповідали повністю про квадрат, про ситуації під час початку війни, я був дуже сильно здивований. Я зрозумів, що квадрат – це таке місце, яке допомагає повністю об'єднати все і всіх, допомогти зрозуміти, дати пораду, вислухати та, так сказати, те, що квадрат – це чисто квадрат, який дає можливості всім.
Сотні хлопців та дівчат, які навчались та навчали у молодіжному центрі, привітали «Квадрат» з днем народження, а також задонатили на ЗСУ. Під час благодійного концерту збирали кошти на грілки та ліки для військових, а молодіжні гурти виконували патріотичні українські пісні.
Є у моєму серці місто на березі моря, де гаї зелені та зорі, на небі світ ясніше, там родився й виростав я, вільна Україно моя. Маріуполь моє місто, моя рідна земля.
Ми щороку стараємося святкувати якось масштабно, але насправді зараз трошки не той час, тому от ми саме зараз займаємося більш благодійною роботою. І я щиро вдячна своїй команді, яка є неймовірно талановитою, і нам рік вдалося прожити дуже емоційно, дуже насичено. І я щаслива, що в нас є така можливість завдяки Збройним силам України творити молодіжну політику вдома.
Щороку молодіжний центр «Квадрат» вдосконалюється та розширює свої можливості для молоді. Нині ж працюють над тим, аби і у найвіддаленіших селах та містечках Вінницької області були схожі простори для втілення ідей та мрій хлопців і дівчат.
Ви дуже міцний колектив, ви тримаєтесь одне за одного, і я вам бажаю всього самого-самого-самого найкращого.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Погляд у майбутнє – щорічний кінофестиваль, на якому молодь з навчальних закладів Вінниччини презентує короткометражний фільм про їхнє бачення майбутнього України. У Вінниці відбулось нагородження переможців за чотирма номінаціями: документальний публіцистичний фільм, ігровий фільм, анімаційний фільм і навчальний. Перемогу у обласному кінофестивалі у номінації «Ігровий фільм» перемогли учні 35-го ліцею з короткометражним фільмом «Світле майбутнє України». Школярі своєю кінострічкою показали, що саме молодь після закінчення Великої війни буде відбудовувати державу.
Хотіли, щоб люди подумали, задумались, обміркували взагалі наше майбутнє, тобто хто його може створити. Так як ми є молодь України, то ми зараз його творимо.
Артем Вальдшмідт займався сценарієм і постановкою фільму. Після закінчення школи мріє стати режисером, аби знімати якісні українські кінострічки. Так хлопець бачить свій внесок в майбутнє України.
Кожен з нас повинен щось робити для того, щоб майбутнє України ставало краще. Що якщо просто скласти руки і чекати, що щось зміниться, нічого не зміниться. Головне самому до цього прикладати зусилля.
Конкурс аматорського кіно «Погляд у майбутнє» щорічно проводить Вінницька обласна військова адміністрація, аби побачити, як юнаки та юначки бачать майбутнє нашої держави.
Відчувалася особливість в кожній, можливо, не в усіх фільмах відповідність номінації. Я про це хотіла б акцентувати увагу, що ми цей конкурс будемо продовжувати і в наступному році, і віднестися більш відповідально, аби ваші роботи відповідали тому жанру, до якого ви його відносите. Але, в принципі, те, що ви цим займалися, те, що ви це робили, це було дуже класно.
Показати бачення тої чи іншої частинки серця вашого в даних ваших творах. Ваша стрічка – це, мабуть, перший крок до вашого майбутнього. Дивіться, які самодостатні в нас кінематографісти, які створюють, які пишуть сьогодення, які мріють і створюють майбутнє, а завдяки вашим маленьким мріям ми всі навколо вас стаємо щасливими.
Автори фільмів переможців отримали і грошову винагороду. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Дві команди черлідерів із Сутисківського ліцею змагались за право представляти свою громаду на районному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. У другому етапі турніру змагаються шкільні команди та показують свої вміння грати у волейбол, баскетбол, футзал та черлідинг.
Дві команди черлідерш Сутисківського ліцею декілька місяців готувалися до другого етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Всі дівчата займаються спортивними танцями, тому опанувати черлідинг їм було нескладно.
В моєму житті танці – це не тільки хобі. Вони для мене як, напевно, вже друге життя. Коли я вже приходжу до свого колективу, я себе почуваю там, як в домівці.
Після змагань відчуття дуже класне, але я трошки розстроїлась. Но в суперників теж був класний танець, і я думаю, що це заслужене. Правильно розподілили по чесності.
Оцінювали танцювальні рухи, пластику, відчуття ритму професійні судді. За їх підсумками перемогу здобула команда «Рись-2».
Це дуже класні відчуття, я дуже задоволена. Я завжди мріяла танцювати черлідінг. Спочатку я трошки переживала, але зараз я зрозуміла, що це добре.
Сутисківська громада на всеукраїнські змагання представила декілька команд з волейболу, баскетболу, футзалу та черлідингу.
Змагання, це як підсумок другого етапу, йде фактично для того, щоб діти переконалися, побачили, самі себе мотивували до того, що дійсно, якщо працювати, якщо займатися, якщо серйозно до цього відноситися, то є і гарні результати.
Даний проєкт дозволяє учням шкіл України реалізувати себе не тільки як спортсмени, гравці команди, а ще й в якості SMM-менеджерів. Хочу наголосити про те, що вперше за історію проєкту «Пліч-опліч» у Сутисківському ліцеї Вінницького району Вінницької області створена SMM-команда, яка якісно, класно і трендово наповнює контент проєкту у всіх соцмережах.
А команди-переможці з баскетболу, футзалу, волейболу та черлідингу представлять Сутисківську громаду на районному рівні. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Три золоті медалі здобули вінничанки на чемпіонаті світу з бальних танців, що проходив у Німеччині. Юні танцівниці представляли Україну в категоріях ювеналів та джуніорів.
Ніколь Корбут у свої 13 років уже тричі чемпіонка світу зі спортивних бальних танців. Днями на чемпіонаті світу дівчина представляла збірну України і здобула ще одне золото.
Я отримала медаль, перше місце у чемпіонаті світу в команді Team Match. Це коли, наприклад, є збірна України, там танцюють 4 дівчинки, кожна виходить за своїм номером, наприклад, 34, 33, 32, 30, 31. І, типу, по черзі виходять і танцюють кожен свій танець. Ну, типу, ча-ча-ча, самба, румба, джайв, пасо. Але на цих змаганнях було тільки 4 танці, крім пасо.
Бальними танцями вже сьомий рік займається й 11-річна Поліна. У Кельні, де проходив чемпіонат, дівчина виборола перше місце, змагаючись з досить сильними суперниками.
Витрачено було дуже багато зусиль, і ми вибороли золото. І я тренуюсь 5 разів на тиждень. Мені було страшно, тому що це дуже відповідально було.
Змагання були досить потужні, дуже багато людей, але ми змогли нормально станцювати.
А от восьмирічна Діана Шакалова здобула своє перше золото на такому масштабному змаганні в категорії «Джуніор».
Мені було не тяжко, бо там був такий зал, дуже схожий, як зазвичай на українських змаганнях, так що я танцювала, можна сказати, як в Україні.
Аби досягати такого рівня, діти займаються танцями вже з 3 років. Вони тренуються кілька разів на тиждень, відточуючи рухи у румбі, самбо та ча-ча-ча. До змагань спортсменки готуються особливо ретельно, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені.
Відбиралися дівчатка зі всіх областей. Ми пройшли ряд змагань, намагаючись, ну, доказати, що ми маємо захищати Україну.
Дівчата танцюють соло, але всі мріють про парні танці, аби брати участь в більшій кількості конкурсів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. Гарних вам вихідних!